Вітаю вас на каналі В'яжемо разом з Надією. Одразу прошу вибачення за таку незвичну таку обстановку. Ми ялиночку цього року прикрасили в коридорі, тому що не хотілося нічого переставляти, чесно кажучи, не хотілося нічого налаштовувати, підлаштовувати, тому я тут примостилася в коридорі, поки діти пішли гуляти, щоб відзняти вам це відео. Перш за все, вітаю вас з Новим роком. Бажаю вам здоров'я, бажаю, щоб цей рік був у вас вдалим, щасливим, без втрат. І хай він буде кращий, ніж торік, або хоча б не гірший. <laughs> Саме головне. Ну, розпочнімо. Так як у нас в'язальний канал, буду вам розповідати трішки про свої роботи за минулий рік. Що ж мені вдалося зв'язати, що не дуже вдалося. І як ви пам'ятаєте, а можливо хто й не пам'ятає, тому що з'явилася нова кількість підписників, за що вам щиро дякую. А якщо ви ще дивитесь дане відео без підписки, прошу підпишіться, будь ласка. І про що ж я? Минулого року Єлена Буганова, Оленка наша Буганова, вона створила чудовий спільник Бінго 2024, куди можна було долучитися і створити свої бінго-плани на 24 рік. Мене це зацікавило, от скажу одразу, я в ейфорії наскладала планів на цілий рік. А що з цього вийшло, я вам зараз розповім. Спочатку, звісно, я в'язала, спочатку, звісно, я відмічала це все десь з півроку, а потім це все, так, знаєте, десь спливло. Кудись спливло, щось в'язала собі те, що було потрібне, а зараз вирішила вже повернутися в грудні до того ж списку і визначила для себе, що я ж не справилася з цим бінго. Дещо в мене є закреслене, дещо не закреслене, і вже закресленим воно не буде в 24-му році, тому що він закінчився. Так от, про що ж я хочу з вами поговорити? Як ви пам'ятаєте, я минулого року виставляла ось такі картинки, десь буду тут вставляти. Виставляла такі картинки, де були закриті мої бінгоплани, і я їх протягом року відкривала. І десь на якомусь місяці, не пам'ятаю, гляну в дописі, можливо, навіть підпишу. Я це все діло закинула. Чому закинула? Тому що було літо, це я чітко пам'ятаю, що це було або кінець весни, або літо, і мені вже це було не дуже цікаво, чесно кажучи.
Ну, добре. Тому що не всі плани там в мене були, вони ж були розписані на рік, і не всі плани я могла відкрити вам так одразу. Ну, якось так. Але не це головне, не в цьому суть. Була в мене ось така картинка, як ви бачите, і наразі вона має ось такий вигляд. Що ж мені вдалося зв'язати, що не дуже вдалося, я вам зараз розповім. У мене є з собою така шпаргалочка, я для себе роздруковувала, а ви будете дивитися ж тут на картинці. Я, звісно, все не буду вам відкривати. Я відкрила вже всю картинку, і ми з вами зараз поговоримо про... Першим пунктом у мене стояв жакардовий джемпер. Мені дуже хотілося зв'язати жакардовий джемпер минулого року, і в мене такий план був. Я можу сказати, він у мене справився, тому що ось я в ньому. Але ж, скільки було перипетій з цим джемпером, хто не знає, то можете переглянути мої попередні відео. Проєкт «Малюю пряжею», де я його розпочинала, де я його завершила, і вже як я його різала, <laughs> цей джемпер восени. Хто пам'ятає, хто сумнівався, хто не сумнівався, але джемпер є, я його ношу, він мені дуже-дуже зручний. До речі, хочу випрати в машинці. Подивимося, що з цього вийде. Ще поки що я його не прала, одягала, пару раз так одягала, в принципі, дуже теплий, дуже теплий, я дуже і дуже ним задоволена. Ношу з задоволенням просто. Тому пункт перший в мене виконаний. Далі в моїй лінієчці йшов пункт фарбування пряжі. Я позаминулого року, здається, придбала пряжу і бачила, що дівчатка фарбували, і мені дуже захотілося пофарбувати. У мене це вдалося. У мене навіть є відео. Я в описі, мабуть, вставлю відео про фарбування пряжі. Кому цікаво, можна переглянути. Дуже сподобався мені цей процес. Класно вийшло, але пряжа в мене стоїть так змотана, я ще поки що з нього нічого не в'язала. У мене там 100 грам пряжі, я навіть не знаю, на що вона мені піде. Так що цей пункт також виконаний. Далі був пункт спробувати інтарсію. <laughs> На каналі відео, звичайно, не було з цим пунктом. І виробу з інтарсії немає. Але тут було написано спробувати інтарсію. Так що я можу також галочку, і тоді в мене два буде не закреслених. А можливо, все-таки й один навіть. Ну нічого. Спробувати інтарсію. Дівчатка, я хотіла зв'язати шапку інтарсією в проєкті «Різдвяні зустрічі». Ось буквально заявляла про це у вступові до різдвяних зустрічей, але мені це не вдалося. Щось пішло не так, щось мені все не подобалося, і я цю ідею закинула поки що. Але ж все-таки я інтарсію дуже хочу зв'язати якийсь виріб інтарсією, тому що мені це цікаво. І, ну, хотілося б, знаєте, Хотілося б це вдосконалити, цю свою майстерність. Коли з жакардом я справилася, то з інтарсією поки що не вдалося, скажімо так. Але спробувати я її спробувала. Півшапки я зв'язала, потім розпустила, тому що ось ці перекручування ниток, я якось, в мене ще поки що мозок не доріс до цього, <laughs> мабуть. Чи то він десь там штопорнувся, можливо, це треба розпочинати не ввечері, а вдень десь, да? Тому що не дуже зручно, чесно кажучи, ввечері. Начебто ніхто мені не заважав, але вже мізки не так працюють ввечері, як зранку, чи хоча б вдень. Далі був пунктом у мене топ з рукавами. Це топ з рукавами для доньки. Ну, поки я дійшла до цього топу, тобто поки я вирішила, що буду його в'язати, що він потрібний, донька сказала, що він їй вже не потрібний. Ну, а для чого ж я буду його в'язати, якщо він їй не потрібний? Вона мене попросила зв'язати джемпер. І я з цим справилася. Уже ось 31 грудня буквально я дов'язала джемпер-мандаринку для неї. Він їй дуже подобається, випрала, сьогодні вже навіть приміряла, ще трішки відпарю, бо там загнулося, я так на батареї сушила. Мериносовий, до речі, джемпер викрутила в рушнику і сушила на батареї. Нормально висох. Одне, що в місцях загину, де не де позалишалися ось ці згини, але це праскою з відпарюванням дуже легко вирішується питання. Так що, якщо замінити топ, цей топ <clears throat> замінити джемпером мандаринкою, то можна сказати, що я справилась взагалі. Так, участь у цікавому СП. Були, дівчатка, цікаві СП. Був СП «Малюю пряжею», який мені дуже сподобався. Потім були ще СП «Дівчатка такі дівчатка». Також неймовірно класний спільник, в якому я брала участь. Так що, я думаю, у мене цей пункт виконаний. А, і ще у мене був шкарпетковий календар 2024. Це в інстаграмі протягом року я в'язала шкарпетки. Так що просто і там давалися завдання, дуже класний також спільник. Я надіюся, що Люба буде його продовжувати, але я вже не хочу брати в ньому участь. Не знаю чому, просто чомусь не хочеться. Так, далі пунктом був у мене інструмент для себе. До речі, я не сказала, ну, хоча на картинці ви, мабуть, бачите, там у мене 12 пунктів було. І наступним пунктом був інструмент для себе. Так, я прикупила інструмент для себе. Деякий інструмент мені подарували, тому цей пункт виконано і зараховано. Наступним пунктом був пункт «Створити опис».
<clears throat> Скажу чесно, намагання були, але чомусь не вистачило часу, чи то терпіння, чи то бажання, чи то я не знаю чого. Можливо, не так зійшлися зірки. Тому цей пункт у мене не виконаний. Чи буду я це робити в цьому році, вже в 2025-му, я не знаю. Нічого загадувати наперед не буду і складати планів також не буду на 2025 рік. Тому є як є, цей пункт у мене не виконаний. Тестувати якийсь виріб. Ну, з тестуванням у мене трішки простіше. У мене було тестування шкарпеток, у мене було тестування майка топ призма називався він. Тому цей пункт у мене виконаний. Вишити вишиванку. Наступний пункт. І з цим я також справилась. Я вишила вишиванку для своєї донечки. Так що все нормально. <laughs> Йдемо трішки по плану. Так. <coughs> Вибачте. 12 пар шкарпеток. Дівчатка, з цим пунктом я справилася. І вже в продовженні цього відео ви побачите мої готові роботи. Я буду тут вставляти картинки. І я вам скажу, яку кількість пар шкарпеток я зв'язала. Так, вийти в ефір. Дівчатка, вийшла я минулого року, рівно рік назад, 1 січня, я проводила прямий ефір. Так що цей пункт виконано. І зняти мінімум 12 майстер-класів. Дівчатка, чесно кажучи, я не рахувала, але їх, здається, там 12 немає, трішки не дотягує. Але, ну, скажу так, бінго-таблиця не виконана, тому що навіть створити опис я його не створила. Ці 12 майстер-класів я, в принципі, в мене, мабуть, як не 10, то 11 їх вийшло. Так що, дівчатка, <clears throat> ось такі у мене невиконані плани бінго моєї таблиці на 2024 рік. Але я дуже рада й тому, що у мене зв'язалося, тому що я познайомилася з новими людьми, в'язалочками. Були у мене цікаві зустрічі у нас в місті проходили. Прекрасна була зустріч. Шкода, що мало дівчат приходить, тому якщо ви з Полтави, якщо ви дивитесь мене, то давайте якось організовуватись. Є у мене чат в Телеграм, можна буде, якщо що, пишіть в коментарях, якщо ви хочете прийти на зустріч, то, будь ласка, будемо якось організовуватися. Так що ось такі у мене бінго-плани були на 2024, але вони не зовсім виконались. Але нічого, я цим взагалі не розчаровуюся. Я дуже задоволена, що в мене є хоч те, що є.
Трішки, дівчатка, перервалась, пішла попила водички, тому що щось так якось мені в горлі деренчить, треба було його промочити. І це явно не через святкування Нового року, тому що як такого його в мене не було. Цього святкування. Ну і не до святкування якось. Я вчора завершила джемпер, та я дуже задоволена. І так, розпочнімо про мої готові роботи за 2024 рік. Що я вам хочу сказати? Я хочу сказати, що я не думала, що в мене така кількість робіт, хоча, мабуть, минулого року було більше. Ну, я маю на увазі за 2023, але нічого, те, що є, я цим задоволена, і ті вироби, які я зв'язала, я, в принципі, ними майже всіма дуже і дуже задоволена. Деякі активно носяться, деякі чекають свого літнього часу, тому деякі перев'язувалися неодноразово. Хто за мною слідкує, той міг це бачити. Тому, дівчатка, якось так. І так, що ж було у нас у січні? У січні в мене зовсім було зв'язано мало речей. Були одні шкарпетки перев'язані і зв'язані одні шкарпетки в тестуванні дитячі. Я вам тут буду вставляти фотографії. І шкарпетки пані Скруч, це із залишків, це у шкарпетковому календарі 2024. Ось такі невеличкі мої готові роботи за січень 2024 року. У лютому 2024 року було трішки більше вже зв'язано. Це була жилетка з твіду для доньки. Ось така, вона її активно використовує, носить, коли їй вона необхідна. Далі був чудовий котик. До речі, по безкоштовному майстер-класу я в'язала. <clears throat> Дуже класний. Там трішки в мене щось із щільністю я не попала, але він ось такий, і я його вже подарувала. Дитина ним бавиться. Я дивлюся там в інстаграмі дівчинка, якій я подарувала, ну, мама цієї дівчинки, вона виставляє, і буває, що ось цей котик попадає в кадр. Дуже-дуже приємно. Далі були шкарпетки з вівчарів. Це вперше пробувала цю пряжу, дуже класна, до речі, пряжа. Мама носить ці шкарпетки, говорить, дуже теплі, поки що не протерлися ще. Далі були шкарпетки не пара. Це я в'язала шкарпетки для сина із залишків. Активно носить, але там використовувала таку пряжу, що ну, не дуже вона мене тішила, та пряжа, скажімо так. Такий невеликий був лютий. Березень. Шкарпетки «Розбуди весну». Хелікс плюс витягнуті петлі. Дуже гарні шкарпетки, і я, мабуть, цього року також спробую щось зв'язати таким чином. Дуже класний спосіб. І джемпер крапочки. Це також було тестування у Світлани, "Давай пов'яжемо" канал називався. І цей джемпер, він мені просто так зайшов, дівчатка, що капець. <laughs> Я дуже задоволена цим виробом і я його активно носила. Одне, що він зв'язаний з бавовни 100% і трішки витягуються рукава. Але мене це зовсім не бентежить, тому що я ним дуже задоволена. Він такий не жаркий, він такий весняний десь джемпер або на прохолодне літо, ну це просто кайф. Так що ось такий був виріб. У квітні були одні шкарпетки, точніше навіть не шкарпетки, а слідочки. Ось такі. Дівчатка, дуже класна річ. Я не думала, що я буду їх носити, але тут я вив'язала, по-перше, пряжу в нуль. І, по-друге, я їх активно ношу. Активно ношу вдома. Дуже класна річ, до речі. Кого немає, то можете зв'язати. Ну, я думаю, я не думала, що я буду їх носити. Я якось більше шкарпетки носила, а потім як одягнула, ну дуже зручно було. Так, шкарпетки у травні. Зв'язалися шкарпетки "Яблуневий цвіт". Це невеличкі дитячі шкарпетки, які я вже подарувала подрузі для її однієї з дівчат. Так, у червні шкарпетки фіолетові з хрещених петель. Це було <laughs> завдання у шкарпетковому календарі 2024. Чесно кажучи, вони мене трішки замучили. Це, мабуть, ті шкарпетки, які я в'язала найдовше, але вони того варті, дуже і дуже класні. Вони вже активно носяться, подаровані, тому якось так. Так, у липні. У липні були зв'язані морські шкарпетки з такої цікавої гарненької пряжі. Потім була зв'язана блакитна моя футболка з пряжі Вівчарі, котонель, етнокотон. Дуже класна, але, мабуть, я її буду перев'язувати, тому що вона трішки підсіла. Ну, а можливо, я її віддам доньці. Подивимося, не знаю ще. Поки що лежить. Подивимося до літа, може я трішки схудну, то й буде нормально. Так, і були два дитячі джемпери. Тут також ставлю фотографію, уже вони носяться активно дівчатами. Подруга дуже задоволена, дякує, не може надякуватися. Хоча вона сама в'яже, але чомусь в неї не доходять. Ну, в принципі, коли в мене діти були такого віку, то я також не дуже багато в'язала. Так, в серпні. В серпні зв'язалися шкарпетки Россіміни.
І, дівчатка, я їх не зважила. Ось дивлюся, що у мене немає їхньої ваги. Ну, але нічого. Також дуже цікава техніка. Це у шкарпетковому календарі 2024 було таке завдання, тому я його виконала. Я дізналася про цю цікаву техніку. Вона як альтернатива вишивці або прикрашанню якогось такого, знаєте, базового джемпера якимсь візеруночком. Дуже-дуже прикольно. Так, топ призма був зв'язаний в тестуванні, про який я вам говорила. Дуже класний, дуже легенький, і він уже перекочував в комод моєї доньки, чекає весни та літа, щоб носити. І також були зв'язані дитячі шкарпетки, але, дівчатка, я їх не зважила і взагалі не пам'ятаю, які вони. Взагалі не пам'ятаю. Мабуть, просто, ну, треба дивитися відео, де я відправляла дівчаткам подарунки своєї подруги, де я пакувала, складала, то там, скоріше за все, в кадрі їх можна побачити. У вересні були шкарпетки полосатики. Не пам'ятаю, які. Я тут фото буду вставляти обов'язково, тому що <laughs> не знаю. Так, у жовтні. <clears throat> У жовтні зв'язалася пов'язочка. Це один виріб, який я <laughs> змогла осилити у проєкті «Зв'яжи шапку 5 за 5». Ну, але нічого, скільки є, стільки і є. Тому що у мене тоді з'явилося замовлення, і я переключилася на замовлення і вже в'язала павутинку. Павутинка вийшла дуже кльовою. Дивлюся, що людина її носить. І, в принципі, мене це дуже і дуже тішить. Так, далі були ще шкарпетки «Гарбузове диво» з пряжі Аляска. Дуже гарні вийшли вони, і я їх подарувала мамі, вона їх уже активно носить. Але те, що я в'язала ось ці рюшечки, їх ніхто не бачить під штанами. <laughs> Так що, якось так. Так, в листопаді зв'язалися шкарпетки аранами, також доволі класні шкарпетки з пряжі Рафії в'язала, ой, Регії в'язала Рафії, Регії, і, ви знаєте, я дуже-дуже ними задоволена. Доволі вдалі вийшли, хоча я їх в'язала доволі, ви знаєте, так довгенько. Так, і перев'язався у мене джемпер Вереск. Я не записувала, цей джемпер був у мене зв'язаний, здається, ще до... Не пам'ятаю, коли це було, в травні чи в червні. Я його дов'язала, але він мені, ну, як то кажуть, знаєте, не зайшов. Він у мене лежав до жовтня, чи то, можливо, навіть до листопада, поки я його не відрізала, не перев'язала, перерахувала ось цю кокетку і зшила. <clears throat> В принципі, ці всі відео є на каналі, можна подивитися і Якщо комусь цікаво, то це можна зробити, дівчатка. Головне було б бажання. І, знаєте, трішки, як то кажуть, натхнення такого на цю роботу. Далі були шкарпетки у грудні. Трішки нас перебили. І так, у грудні. У грудні були зв'язані шкарпетки різдвяні для сина. Фотографія, я надіюся, я тут вставляю, нічого не забуваю. Рукавички для доньки дов'язала також, випрала вже, висохли, пряжа розпушилася. Фото ще я не робила, але надіюся, що зроблю і вже тут вам буду вставляти. І, звичайно, джемпер мандаринка, також він ще не сфотканий <laughs> до кінця. Тому я також надіюся, що поки вам виставляти фотографії сюди, я вам вже покажу його. Це і все, що мені вдалося зв'язати за 2024 рік. І хочу вам сказати, що у мене тут 16 пар шкарпеток, тут з дитячими пораховано. Рукавички 11, ой, одна пара, 11 пар, одна пара рукавичок, одна пов'язка, три іграшки. А, до речі, у мене ще тут не записані змії. Чи я пропустила вам їх? О, я зв'язала ще змії. Да, я не записала їх сюди. У мене тут дві змії було зв'язаних. І я їх відправила донькам подруги моєї. Тому в мене ще тут в мій список додається ще дві іграшки, так? <clears throat> Три іграшки зв'язано і плечових виробів 7 дорослих і 2 дитячих джемпера. Тому якось такі, ну я не скажу, що дуже великі в мене в'язальні, дуже багато в'язання у мене було, але те, що зв'язано, те воно все носиться і використовується активненько. Щодо вив'язаних кілограм пряжі і метрів пряжі, я поки що підрахунку цього не проводила. Немає в мене деяких записів по вазі і по витраті пряжі, ну, але нічого. <laughs> Я думаю, що я або десь у відео буду дивитися, тому що я могла просто зважити і не записати. А якщо не буде, порахую те, що є, і щось там додам не дуже багато. Ну, на шкарпетки, в принципі, у нас десь 70-80 грам. Якщо це жіночі, чоловічі, можливо, трішки більше, а можливо, навіть і така сама вага на шкарпетки потрібна. Тому ось такі у мене підсумки. Я, в принципі, в'язальним своїм роком задоволена 2024-м. Яким буде 2025 рік, я навіть не знаю і не хочу це загадувати. І вже ніяких бінгопланів складати я не буду. Буду просто в'язати в своє задоволення і записувати в книжечку.
Тому якось так. Дякую вам, що були зі мною. Дякую за перегляд цього відео. Всього вам найкращого. З Новим роком. Пока-пока.